Вітаю, друзі! В ефірі свіжий огляд головних трансферних подій минулого тижня. Трансферне літо триває, в АПЛ вже грають другий тур, і нам є про що вам розказати. Не забудьте підписатись на канал, а сьогодні коротко, чітко, без води, усе найголовніше для вас за лічені хвилини. Поїхали! Здається, Арсенал завершив трансферну кампанію. Півзахисник Еберечі Езе нарешті офіційно був представлений гравцем гармашів. Трансфер обійшовся у шістдесят мільйонів фунтів, плюс бонуси. Термін дії контракту до дві тисячі тридцятого року. Півзахисник взяв собі десятий номер, під яким грав у Крістал Пелас. Цікаво, що чотирнадцять років тому Езе залишив молодіжну академію саме Арсенала і тепер повернувся у рідний клуб, щоб здобути трофеї разом. Астон Вілла завершила продаж Леона Бейлі. Офіційний сайт Роми підтвердив оренду вінгера на один сезон. Вартість оренди складає три мільйони євро з опцією викупу за двадцять два мільйони. Крім того, захисник Алекс Морено залишив бірмінгемський клуб. На правах вільного агента іспанець приєднався до Жирони. Астон Вілла досі має надію підписати Ніколаса Джексона, якого визначили як пріоритетною ціллю для клубу до кінця трансферного вікна. Але Челсі, звичайно, дешево форварда не відпустить. Бернлі минулого тижня не був досить активним на трансферному ринку, тому особливо новин про нього немає. Борнмут оголосив про підписання одного з ключових гравців леверкузенського Байера. Нападник Амін Адлі приєднався до команди Вишень, підписавши п'ятирічний контракт до дві тисячі тридцятого року. Сума трансферу склала понад двадцять п'ять мільйонів фунтів, а гравець став п'ятим новачком Борнмута у це міжсезоння. Також Борнмут звернувся до Челсі щодо можливої оренди Акселя Дісасі. Між клубами на даний момент тривають перемовини щодо оренди чи трансферу захисника. За інформацією Фабріціо Романо, Брайтон вирішив продати Хуліо Енсісо. двадцятиоднорічний півзахисник приєднається до французького Страсбурга за двадцять мільйонів євро, які належать компанії Блюко, яка також є власником Челсі. План полягає в тому, що Енсісо проведе наступний сезон у Франції, а вже через сезон стане повноцінним гравцем Челсі. Брентфорд не був активним минулого тижня щодо трансферних подій, тож нічого розказати щодо певних новин до цього клубу. Едсон Альварес перейшов із Вестхема до Фенербахче. Турецький клуб оголосив про підписання двадцятисемирічного півзахисника на правах оренди з подальшою можливістю викупу. В той же час молотобійці вже шукають йому заміну. Такою заміною може стати двадцятиоднорічний опорник Барселони Марк Касадо, який також є універсальним півзахисником і може зіграти будь-де у центрі поля.
Вулверхемптон близький до придбання захисника. Ладислав Крейчі перейде з Жирони до стану вовків за приблизно тридцять п'ять мільйонів євро. двадцятишестирічний центральний захисник збірної Чехії, який також має досвід гри опорним півзахисником, вже дав згоду на свій трансфер. Евертон близький до чергового трансферу. Клуб досяг домовленості із Саутгемптоном щодо трансферу дев'ятнадцятирічного вінгера Тайлера Діблінга. Сума угоди складе сорок два мільйони фунтів, а також буде передбачено відсоток від можливого майбутнього продажу талановитого футболіста. Крістал Пелас все ж попрощався з Еберечі Езе. Продаж гравця до Арсенала став рекордним для клубу трансфером – шістдесят мільйонів фунтів плюс бонуси. Орли вже шукають заміну гравцю і близькі до трансферу Ельхануса. Клуб готовий заплатити Лестеру тридцять два мільйони фунтів за двадцятиоднорічного марокканського півзахисника. Ліверпуль досі перебуває в очікуванні Олександра Ісака. Клуб вірить, що зможе підписати гравця та спробує знову вступити у перемовини після сьогоднішнього матчу із Ньюкаслом. Рома розпочала перемовини, щоб орендувати Цимікаса у Ліверпуля з можливістю подальшого викупу. Сам клуб готовий відпустити гравця. Лідс підписав перспективного нападника Мілана. Ноа Окафор підписав із Павичами контракт на чотири роки. Суму трансферу склала близько двадцяти мільйонів євро. Манчестер Сіті близький до оновлення складу воротарів. Джанлуїджі Доннарумма домовився в усній формі про перехід в англійський гранд. Італієць підпише з клубом контракт на п'ять років. Однак цей трансфер стане можливим за умови, що Едерсон піде. Галатасарай намагається фіналізувати усі деталі трансферу і забрати бразильця до себе. Також клуб може залишити Мануель Аканджі та Ілкай Гюндоган через брак ігрового часу. А от Бетіс хоче знову підписати Антоні з Манчестер Юнайтед. Клуб готовий вести діалог щодо продажу бразильця, однак задешево відпускати його не хоче. Расмус Хойлунд, скоріш за все, залишить англійський клуб. Гравець не потрапляє до складу і, крім того, Наполі активно цікавиться футболістом. Фабріціо Романо повідомив, що неаполітанці просуваються у перемовинах щодо підписання нападника. Манчестер Юнайтед також може підписати нового воротаря. Все той же Фабріціо Романо повідомляє про перемовини між Антверпеном та Юнайтед щодо переходу Сен Ламенса. Перемовини перебувають на просунутій стадії. Воротар вже домовився про особисті умови, а клуби близькі до узгодження суми трансферу.
Ноттінгем Форест знову зробив подвійне підписання цього тижня. Лісники оголосили про підписання нападника Рена Арно Калімуендо, який підписав п'ятирічний контракт із клубом. Сума трансферу склала близько тридцяти мільйонів євро. Також Ноттінгем повідомив про підписання півзахисника Ювентуса Дугласа Луїса. Бразилець приєднався до англійської команди на правах оренди з обов'язковим викупом наступного літа за тридцять мільйонів євро. Головна драма цього літа продовжується. Ісак порушив мовчання та публічно заявив, що йому обіцяли трансфер цього літа. В той же час Ньюкасл це заперечує. Відносини між клубом та нападником досі напружені, чим згодом може скористатися Ліверпуль. Сороки точно не продадуть шведа, доки не придбають нового форварда. Серед потенційних замін нападнику можуть бути або Йоан Віса з Брентфорда, або Йорген Странд Ларсен із Вулверхемптона. Сандерленд може здійснити ще один трансфер. Клуб працює над підписанням одного з найкращих захисників серії А минулого сезону. За інформацією Фабріціо Романо, керівництво чорних котів вже надіслало першу офіційну пропозицію Болоньї щодо трансферу двадцятисемирічного Джона Лукумі. Сам гравець зацікавлений у переїзді. Тоттенхем зазнав чергової поразки на трансферному ринку і провалився із трансфером Еберічі Езе. Однак шпори не полишають надію підписати Савінью з Манчестер Сіті та готові покращити свою пропозицію містянам за вінгера у понад сімдесят мільйонів євро. Цього літа у Фулхема досі не виходить підписати гравця. Трансфер Кевіна із Шахтаря, здається, зірвався. А от вінгер італійського Мілана Самюель Чуквезе найближчим часом може стати гравцем дачників. Фулхем хоче взяти гравця в оренду на рік. Челсі продав Ренату Вейга до Вільяреала. двадцятидвохрічний захисник змінив клубну прописку. Сума трансферу з бонусами склала майже тридцять мільйонів євро. Крім того, Боруссія Дортмунд домовилась із клубом про оренду двох гравців. Захисник Аарон Ансельміно та півзахисник Карні Чуквуемека переходять до німецького клубу. Ось так і минув насичений трансферний тиждень в Англії. Попереду ще один тиждень трансферного вікна, а отже сенсації, напруження та сюрпризи гарантовані. Обов'язково підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку, де кожного дня публікується інформація про трансфери, новини та результати матчів англійської прем'єр-ліги. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, звичайно, і напишіть у коментарях, який трансфер ви ще очікуєте буде реалізований до кінця трансферного вікна. Ну і діліться, як вам враження від нових трансферів в А П Л у другому та першому турах. Побачимося у наступному випуску. Тримаємо руку на трансферному пульсі, і все буде Україна! З Днем Незалежності, вільні народи вільної країни. До зустрічі!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.